Вітаю, друзі! Подивіться, будь ласка, уважно на фото і скажіть, що зображено на ньому. Так, це наше рідне місто. Дітки, а вам подобається місто, в якому ви живете? А ви знаєте, як називається місто, у якому ви живете? Що цікавого є у нашому місті? Дітки, а де ви любите відпочивати з батьками у нашому місті? Друзі, пропоную подивитись уважно на малюнки і розповісти, чого багато є у нашому місті та яке призначення мають ці об'єкти. Я розпочну з першого, а ви продовжите. Це машина. У місті багато машин. На них їздять люди, перевозять продукти та меблі. Трамвай. Так, у місті багато трамваїв. На них люди їздять на роботу і у магазин. Дерево. У місті багато дерев. На деяких з них ростуть фрукти. Магазин. У місті багато магазинів. У магазинах продаються іграшки, одяг та продукти. Дитячий майданчик. У місті багато дитячих майданчиків. Тут грається багато діток. Дітки, якщо прислухатись, то в місті дуже багато звуків. Їдуть машини, співають птахи, чути музику, гавкають тварини, шумлять дерева. Давайте і ми з вами повторимо звуки міста. Дітки, як гуде машина? Ж. Як співає горобець? Цвірінь, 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 цвірінь. Як гавкає собака? Гав, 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 гав. Як сигналить вантажівка?
Як шумлять дерева. Ш, ш. Як гуде бджілка в квітнику. Дз, дз, дз. Молодці, дітки! Місто є дуже велике і в ньому є багато різних звуків. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!